Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Давайте. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? До змін, до змін. Так, ну дивіться. Взагалі-то, як тут показано, зміни, які більш за все, вони як з документами пов'язані. Зміни, які будуть доволі врівноваженими для вас, справедливими для вас. І зміни, які ви навіть десь якось очікуєте і вже хвилюєтесь через ці зміни. Не треба хвилюватись, бо тут, як знаєте, от, та зупинка, яка була у вас і через яку ви дуже хвилювались і навіть втрачали енергію, це все починає рухатись. Це, ну, може, це ви так, знаєте, дуже <laughs> розворушили якусь ситуацію вашу. А може, це просто, от, як знаєте, час підійшов, це може була якась черга. Ви могли десь там подавати документи, дочекалися своєї черги і починається вже цей рух. Тут взагалі-то така цілком очікувана ситуація. Тут, знаєте, не таке щось, коли ви не знаєте, яким буде результат, а він як очікуваний вами. Тож просто от це або ви в цей день десь подаєте документи і знаєте, що вони будуть розглянуті, буде вам результат. Або це просто як ви можете там зателефонувати і дізнатись про чергу, що вона просунулась. Ви можете, наприклад, донести десь якийсь папірець, замовити десь якийсь папірець, який вам треба додати, наприклад, до тих документів, які вже у вас є. Ну, тобто це рух, який для вас цілком справедливий, який стосується ваших справ, який більш за все документів стосується. Для когось з вас це може бути про якесь вивчання, про якісь знання, які теж воно вам треба. От це, знаєте, як без цих знань вам далі не просунутись. Тобто десь ви вивчаєте якусь там певну тему. Далі дивимось сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання?
Угу. Тут десь треба буде більш про жертовність, про якісь витрати, про... Взагалі тут як прорив, знаєте, якась ситуація, яка взагалі-то була затягнутою для вас у сфері кохання. Тут вже прорив. І тут, знаєте, відкриті дороги, те, що от було зупинкою для вас, буде мати прорив, буде мати вихід. Це може бути, як ви були жертвою чиїсь маніпуляції на вас мали вплив, і від цього ви вже відходите. Могли і ви так з кимсь вчиняти, і теж будете відходити від цієї ситуації. Взагалі-то тут більш про, знаєте, як виконання якихось мрій. Це може бути стосовно там десь хотіли поїхати, десь там, може, з кимсь хотіли поїхати десь. Це може бути про пересування і зустріч з кимсь. Я от підглядаю, і другий раз я потрапляю на туз кубків. Це дійсно от може бути просто нове знайомство з кимсь для нових можливостей. Це я так підглядаю трошечки тут. І ви будете дуже задоволені результатом. Угу. Але давайте не будемо поспішати, бо тут у когось з вас, хто дійсно в цьому зацікавлений, хто дійсно хоче, тут і хто дуже відчував себе або відчувала себе ну, одинокою людиною. І вже навіть, знаєте, оце якусь жертовність вам давало, кардинальні зміни. Тут просто все йде до змін. Коли ви виходите зі стану жертви, не просто виходите, ви вистрибуєте, вибігаєте з цього стану. І просто от, ну, я знов потрапила на цей туз кубків. Тут для когось дійсно нове знайомство, дійсно нові якісь почуття, нові якісь взагалі враження будуть. Ну, давайте не будемо забігати наперед, хай воно спочатку станеться, ця зустріч, це знайомство. Давайте побачимо про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі.
А навіть якщо ви вже не працюєте і ви вдома, ви все одно щось робите вдома. Ви ж не сидите просто так на дивані і не просто там сидите і дивитесь відео. Ви щось робите, ви людина працьовита в будь-якому разі. Давайте дивитись. До чого вам готуватись в роботі? Та не дуже вам буде хотітись працювати в цей день. Навіть жалітись комусь. <clears throat> Це або з подружок, або з родичок будете. Королева жезлів і королева кубків. Це, знаєте, як навіть обидві не схочете працювати в цей день. Ну, такий день, нічого. Не те, щоб взагалі не будете цього робити, але ж зупиночки собі будете робити, там, наприклад, там на каву перерву, там на чай перерву, може там ще якась перерва там на канапку, наприклад. Або ж, може, морозиво треба буде терміново з'їсти. Тож про роботу тут не дуже в цей день. Взагалі-то щось вона взагалі вас не буде, ну, якось радості якоїсь вам давати. Взагалі робота така буде більш рутинна і така, що, Боже, як набридло. Але ви міцний горішок, ви все зробите так, як слід. Побалуйте себе або кавою, або морозивом, або цукерочкою, і все буде гаразд. Далі, що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Ну, комусь грошики треба буде прийняти, комусь даруночок, там невеликий якийсь, але ж даруночок. І дивіться, треба обирати буде комусь з вас, але це не нова якась ситуація, це така, що ви вже знаєте. Ну, як знаєте, ви будете розуміти, з чого ви обираєте. Це не таке, що, знаєте, я навіть не знаю, які будуть наслідки. Ви знаєте. Ви знаєте, що в будь-якому разі те, що ви робите, буде викликати заздрість у оточуючих. Ви знаєте, що в будь-якому разі те, що ви робите, буде мати конкурентів. Ну, от ви маєте конкурентів. І в будь-якому разі ваше Ваші якісь от вирішення, вони більш не про почуття, не про емоції. Ви все робите обмірковуючи. І от саме таке ваше вміння все так ретельно пропрацьовувати, промислити, пропланувати. От саме це дуже викликає у когось з вашого оточення. Мені не показують людину, навіть не буду шукати, бо ви різні і люди у вас різні. Але ж викликає дуже такі, знаєте, почуття, коли людина зла на вас за те, що у вас все виходить. Навіть якщо вам самим здається, що ну, там би зробити б краще, отут би б зробити б краще. Але ж будьте просто уважні до себе, до своїх бажань, вмінь і можливостей, бо можливості будуть. Від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Тут хтось з вашого минулого, не нова людина. Людина, ну, король, імператор, він всіх чотирьох королів собі має. Людина, яка може бути вашим керівником, може бути з вашої родини, але це, знаєте, це такий, ну, така власна натура, він все контролює, в нього все, знаєте, під наглядом. Щось буде вам пропонувати, щось буде таке, що ви вже знаєте. Це не нове, це щось, що було вже не один раз, що для вас воно, знаєте, потім тягнеться дуже довго, щось може обіцяти вам в цей день. Відмовляйтесь і робіть самі, як знаєте. Контролюйте ситуацію самотужки. Бо, ну, тут просто от людина, яка більш зосереджена на собі і буде робити так, як він вважає за потрібне. І може навіть нав'язувати вам щось, а вам то, може, і не треба насправді. Тож ситуація не нова, ви знаєте, ви в подібних вже були, аж навіть не в одній такій були вже. Тож просто там, знаєте, те, що вам треба робити, контролюйте самотужки, а не так, щоб воно вам нав'язане було. Чого не уникнути? Давайте побачимо, до цього теж треба готуватись. Чого вам не уникнути?
Угу. Десь треба вам до балансу прийти. Королева Пентаклів і король жезлів. Між собою люди спілкуються, між собою люди, знаєте, як от взагалі тут таке спілкування, що вам доволі часто треба от до балансу приходити в цьому спілкуванні. Тут є якесь очікування, тут не швидко і щось розвинуте буде. І тут про чистки якісь, ну, як треба відкинути щось, що насправді вам не потрібно, ані вам, ані цій людині, а може більш, знаєте, як для жінки не потрібне у спілкуванні з цією людиною. Десь вам треба більш, знаєте, не фантазіями жити, а так, щоб воно було, ну, як коли люди знають конкретні відповіді на конкретні питання, і коли люди згодні чогось там десь в чимсь зачекати, але, знаєте, це коли між собою є домовленості, і люди їх не порушують. І, ну, тут, знаєте, тут така ситуація, коли тут нема таких завищених очікувань, тут нема такого, щоб щось там вигадували один про одного. Тут люди вже, ну так, налагоджене спілкування. Вони знають один одного, вони знають, чого очікувати один від одного. І тут якось просто от очікування певних результатів. Тобто те, що ви робите, воно не може бути надано результатом швидко. Ось так. Ну і цього не оминути, це не може бути інакше. Це, знаєте, як повинен пройти певний час, і тільки тоді будуть результати. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. До чого вас готують? Так, тут ситуація, яка... Дивіться, як би вам там лячно не було, як би болісно не було, десь вам треба все ж таки зробити вибір. І він дуже сильно змінить ваше життя, але цього вже і не уникнути. Це в будь-якому разі станеться, це те, що по долі. Десь була якась, ну, як, може, ви почули якусь пропозицію, може, ви ну, от з кимсь спілкуючись, собі щось, знаєте, як думкою отримали. Це може бути ситуація стосовно для когось з вас, стосовно дитини. Вам воно якось, знаєте, от хвилювань додає, але, ну, це просто ситуація, яка от розвине взагалі і вас, і вашу дитину, і як вихід на трошки інший рівень. Так, це те, що, знаєте, не обманюйте себе, треба рухатись далі. Отак тут. Так, зрозуміло, що ви не все можете прорахувати наперед, ви не все знаєте, не все бачите, ну, як, знаєте, щоб себе впевненіше почувати. Але ж нічого, це ситуація, яка вже потребує руху. І навіть якщо дуже не хочеться, обрати треба буде. І навіть якщо це, ну, болісне якесь рішення, все одно обрати треба буде. А результатом ви будете задоволені. Впевненість – це те, що буде вам результатом. Ну, ось так. Я маю надію, що ви зрозуміли, про що тут мова. Бо трошки плутана йшла інформація, але я точно знаю, що людина, для якої вона йшла, точно розуміє все, що тут було сказано. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока!